Святими не народжуються, ними стають. Таким за життя став Падре Піо, монах-францисканин з містечка Сан Джованні Ротондо на сході Італії. Любов, милосердя та особливий дар пізнання людей належали Падре Піо. Черги до його сповідальниці ніколи не зменшувались. Отець Піо сповідав людей і одночасно бачив їхні гріхи, навіть якщо вони ще не були озвучені. Шанували отця Піо за його доброту та любов. Доказом святості Падре Піо ще за життя було те, що на його руках відкрились рани, такі самі, які були в Ісуса Христа, отримані від вбитих цвяхів на руках. Це сталося 1918 року. Для когось це було велике чудо та знак дії Бога, проте для інших – привід для критики. У Ватикані поставили під сумнів правдиве з'явлення стигм. Як наслідок, високопоставлені отці заборонили Падре Піо відправляти месу, бо вважали, що стигми на руках він зробив сам собі, щоб в такий спосіб привернути до себе увагу.
E allora dimmi la verità. Chi sei? Francesco Forgione, detto Padre Pio da Pietrelcina. Dimmi chi sei.
Io non lo so. Io sono un mistero anche per me stesso.
Падре Піо з покорою сприйняв рішення апостольської столиці, проте люди далі приходили до нього. Реабілітація Падре Піо відбулась далеко після смерті. У 2002 році папа Іван Павло II проголосив монаха зі стигмами на руках святим.
На цьому скринька чудес від отця Піо не закрилась, всіх чекав приємний сюрприз. На цих унікальних кадрах видно, як піднімають гріб отця Піо, відкривають труну. І там не знищене часом тіло святого. Це було чергове чудо, яке Бог проявив через старця.
Appartiene a tutti noi. Gli siamo grati e devoti. Sentiamo forte la sua intercessione e protezione. Gli vogliamo bene. Il gesto della ricognizione canonica rientra nella collaudata e secolare prassi della Chiesa.
Згодом тіло Падре Піо виставили в гарно оздобленому храмі. Сьогодні до гробу отця Піо приїжджають люди з цілого світу. Українці часто навідуються до Сан Джованні Ротондо. Для них це особливе святе місце. Популярністю у Сан Джованні Ротондо користується також хресна дорога. Вона була збудована після смерті отця Піо і має особливу структуру. Хресна дорога розташована у зеленій місцевості гори Кастеллано. Тишина та спокій – ось з чим найперше зустрічається прочанин. Це надихає на молитву та особливі пережиття страстей Ісуса Христа. Якщо стати на початку хресної дороги, то в кінці видно останню станцію, яка символізує Воскресіння. Проте, щоб дістатися бажаного Воскресіння, потрібно пройти через всю хресну дорогу, яка символізує життя кожної людини. Життя складається з руху та багатьох зупинок, під час яких людина роздумує та молиться. На життєвій дорозі людини трапляються випробування та такі самі страждання, які переніс Ісус Христос на своїй хресній дорозі. Людина падає в гріх, але завдяки молитві піднімається та йде далі. Це спонукає її прямувати до Воскресіння.
Життєвий шлях отця Піо був цією самою хресною дорогою. Він показав, що через постійну молитву, любов та милосердя людина прямує до Воскресіння. Воскресіння та прославу отця Піо світ побачив 16 червня 2002 року, коли папа Іван Павло II прилучив монаха-францисканина до лику святих. Це вже місто Барі на півдні Італії. Сюди приходять діти із батьками не просто щоб побачити море, але щоб зустрітися з святим Миколаєм.
А ну давай ще раз. Чи ти писав листа до святого отця Миколая?
Так.
<laughs> Молодець.
Тут у місцевій церкві знаходяться його мощі. Діти пишуть свої прохання до святого просто у храмі. Сарбіна, крім листа, приготувала подарунок для святого Миколая.
Сабріна.
Сабрінка, так? Дивися, ти також готуєшся до свята Миколая, правда? Ти написала йому листа.
Да. Ні ще.
А що ти зробила для святого отця Миколая? Я бачу, що ти тримаєш у руках. Що це є?
Малюнок.
Можеш нам показати? Покажи тут. Гарно всім нам, щоб було видно.
І скільки довго часу ти малювала цей малюнок?
Ні.
Скільки?
5 минут.
А ти подаруєш цей малюнок отцю Миколаю?
Да.
А що ти очікуєш від нього отримати? Якийсь подарунок? Про що ти будеш його просити?
Я хочу блестящі ручки.
Інша малеча не чекає подарунків, дає свої обіцянки перед святим.
А про що ти будеш просити святого отця Миколая?
Що я буду чемний і мені не потрібні подарки.
Традиція дарувати подарунки на Миколая пов'язана з життям святого. Легенда розказує, що Миколай допомагав бідним, таємно дарував подарунки. Є історія про те, як Миколай врятував трьох дівчат, яких батько через матеріальну скруту спонукав до проституції. Чудотворець таємно підклав у хату мішечки з грошима. Таким чином дівчата уникнули проституції. Святий Миколай також рятував моряків під час бурі. Сьогодні його вважають покровителем тих, хто працює в морі. Так про доброту Миколая дізнались усі.
Бо його доброта не була просто людською добротою. Його доброта була закорінення в Бозі, в Його Слові, в зберіганні Божого Слова. Бо все, що ми з вами маємо внутрі нашого єства, всі наші добрі почуття, любов, закоханість, добрі думки, все, що ми можемо зробити, це не є, власне, наше. Це є частина Бога в нас. Бо Бог є любов, Бог є доброта. І тільки ми, сотворені ним, носимо в ньому отой образ і подобу, і вже залежить від нас, наскільки ми це зможемо в житті зреалізувати. Святий Миколай був добрим, тому що він боронив Христової віри. Святий Миколай був добрим, тому що він помагав убогим. Святий Миколай був добрим, бо він вдивлявся і вслухався в Євангеліє. Сьогодні кожен з нас має собі поставити питання на цьому святому місці. Чим я подібний до Святого Миколая? Ну, очевидно, окрім того, що ми вміємо нашим внукам чи дітям, чи навіть один одному зробити подарунок в День Святого. Чим я подібний до Миколая?
Чи моє християнське життя є справді християнським? Чи моя духовність є закорінена в Божому Слові, в Слові об'явленому, яке дає мені спасіння і свободу? Чи я є добрий? Чи моя доброта, моє бажання послужити ближньому не є чимось арифметичним, що я тобі зроблю добре, сподіваючись, що і ти мені зробиш добре? Чи я готовий сьогодні в чужому суспільстві, в чужих обставинах бути свідком своєї віри? Очевидно, що процеси інтеграції, інкультурації, вони якимось чином нас всіх заторкують. Але чи я є свідком?
Миколай Чудотворець до Італії потрапив таємно. Як розказує історія, в XI столітті турки-мусульмани нищили святині Візантійської імперії.
І всіх вас, православних християн, нехай пом'яне.
Під загрозою була також церква у Мирах, де перебували мощі святого Миколая. Тоді італійські мореплавці викупили останки святого у греків, таємно перевезли до міста Барі на південь Італії та поклали в одноіменній старовинній церкві, де вони вже протягом 9 століть зберігаються й по сьогоднішній день. У середньовіччі присутність святого одразу додала іміджу та популярності місту Барі. Сюди з'їжджаються прочани з цілого світу. Сьогодні ж на прощу до чудотворця Миколая приїхало 500 українців з різних куточків Італії. Разом із священиками вони моляться літургію на головному престолі храму. Єднає їх лише одне прохання до святого Миколая.
Ми знаємо з давніх давен, що особа Святого Миколая у Візантійській церкві є надзвичайно важливою особою для всіх християн світу. Власне, його заступництво, за посередництвом його молитв, кожний християнин для себе міг випросити багато безмежних ласк. І оскільки в наш час це є дуже актуально, оскільки в наш час Україна переживає такі важливі моменти демократії, свободи слова, гідності людини. І, власне, наші молитви ми хочемо заносити до Бога і ще раз, і ще раз просити в Господа благословення для нашого народу і для наших родин.
Гріб святого Миколая Чудотворця знаходиться в крипті храму. Тут мало місця, проте панує тиша та особливий молитовний дух. Мощі Миколая Чудотворця знаходяться під ось цим престолом. Люди підходять до нього, торкаються. Прохання та молитви до святого записують на іконках та прикладають до гробу святого. Прочани вірять в чудодійну силу святого Миколая.
Юлія свою відпустку в Італії розпочинає не з Рима, як усі туристи. Архітектуру та мистецькі твори вічного міста українка відклала на потім. Вона приїхала з українськими прочанами до Барі. Помолитися біля гробу, де похований святий Миколай, та попросити ласки для себе та рідних – для неї це мрія дитинства.
Враження просто неможливо передати. Це такі емоції, це таке тепло, така енергетика. Зразу згадується дитинство, коли хотілося побачити, зустрітися з тим святим Миколаєм, зустрітися з тим святим, таким самим, самим, напевно, щедрим і самим відданим людині, взагалі дитині. І хотілося б передати, але неможливо. І попросити самого найдорожчого. Що може бути цінніше за здоров'я батьків, рідних і дорогих людей серцю? А саме основніше – попросити доброї долі для нашої держави в такий важкий і непростий для неї час.
Святого Миколая називають ще чудотворцем. Це пов'язано з тим, що вже протягом століть з його нетлінних останків йде чудодійна олія. Християни називають її миро. Раз на півроку монахи збирають близько півлітра чудодійної олії і роздають людям.
Це миро є святим і унікальним, тому що воно робить чудо, зцілює від хворіб, зціляє людину як душевно, так і тілесно. І кожного разу можете собі порахувати, скільки часу пройшло від смерті святителя отця Миколая, він далі мироточить і не перестає мироточити. Це очевидно, що це чудо, яке не піддається жодним науковим дослідженням.
Дуже вдячні, дуже задоволені. І що? І бажаємо і нашим священникам, і організаторам, і здоров'ячка, і щоб вони нас не забували і ще, і нових, нових, нових.
О, оця пані з галстуком. Да, скажіть мені.
Дуже гарна поїздка.
Дуже нема слів.
Дуже гарна поїздка.
Взагалі душа піднесена десь як до раю стали.
Але ми вже трохи застарі, змучені, як
Старі не старі, ми молоді, ми маємо всі задоволення, я думаю, такого.
Ні, задоволені, задоволені, задоволені. Самі би не поїхали, тому що ніколи не виберемося, а так екскурсія, гарна екскурсія, гарно організували священники наші.
А то куди я мала сказати вам?
Гарно ми приїхали, всі дуже дружні в автобусі, нема ніяких ні шуму, нічого, так що.
За автобусом? Ні, нічого. Взагалі скандалу не було.
Що ви просили сьогодні? За що ви молились до Святого Миколая?
За Україну, за майбутнє нашої держави, за спокій в нашій державі,
Перше за Україну ми молилися, а потім за родини, за друзів, за
за здоров'я.
І схід не ділили на схід і захід. Ми не були хохлами, а вони не були москалями.
Україна не може ділитися.
А ми одне ціле.
Ми одне ціле. А то, що вони розмовляють більше російською мовою, то нічого, ми їх навчимо українською, нічого нас тут ніхто в Італії не вчив італійську, ми самі її вивчили. Так що Україну треба економічно просувати. Наш уряд повинен собі з того всього зробити гарний висновок, що треба, Україна повинна йти вперед, вона всі має можливості, має ресурси, і народ український дуже роботящий.
Побіждай, тезо іменито, побіждай, агаряни, утішай, християни Миколає. Побіждай, агаряни, утішай, християни Миколає.